Це Наталія Кайтанюк, корінна жителька села Лісогірка. Із жовтня дві тисячі двадцять третього року вона займається волонтерством. Тим часом її син захищає батьківщину.
Він в мене сім... доброволець. Він сімнадцятого лютого поїхав за кордон до роботи. І коли почалася війна, він мені відбув три місяці і приїхав назад.
Пані Наталія разом із односельчанками та внутрішньо переміщеними людьми плете маскувальні сітки, виготовляє окопні свічки, робить запальнички та фасує чаї.
Але ми, сушила Наталя Миколаївна, приносили люди з села все, що мали. Тут є і м'ятка, і липа, і калина, і листочки яблука, і що тут ще є? Малина сушена, шиповник.
Як зазначає староста села, тут люди згуртувалися ще на початку повномасштабної війни. Спершу робили устілки та плели сітки, також забезпечували воїнів продуктами харчування.
Займалися печивом булочок, печивом, солодким печивом. От Наталя Кайтанюк взяла на себе обов'язки, пекла хліб. Ми цілими мішками передавали хліб. Ось, ще в одному місці, на даний час це вже людина покійна, Задорожний Микола Іванович, він працював з автоклавом, дівчата збиралися, робили тушонки, також закуповували, люди збирали кошти, закуповували м'ясо, закуповували гречку і робили тушонки.
А ще у Лісогірці люди долучаються до зборів на автомобілі, особливо якщо кошти збирають для їхніх земляків.
Дали кошти і Мирославу Снігурському, нашому односельчанину, який служить, ми передали автомобіль. Ось, також ми, в нас служить Ящурко Вадим. Ми також, громада долучалася на збір коштів для придбання запчастин. Так. І зараз ми хочемо також долучитися до збору коштів для Шатурського Валентина. Це, до речі, той хлопець, який знімали репортаж про нього, що він <clears throat> прийшов з полону, і він буквально який тиждень побув вдома, і він поїхав знову на війну.
Нагадаємо, що з червня дві тисячі двадцять третього року на базі Лісогірського сільського будинку культури функціонує пункт надання соціальних послуг, де, до речі, також стоїть скринька для збору коштів на потреби Збройних сил України.
На даний час в нас працює дві пральних машини, душова, перукар. Як комусь треба, я ще ношу пошив, замін в городок, заміну замка, там, пошив, навіть ремонт взуття.
Для городочан та гостей села, які мають невеликі доходи і належать до уразливих категорій населення, послуги у центрі гігієни безкоштовні, для інших ціни помірні.